Іржа на груші. Що це за хвороба та як її лікувати? В цьому відео я розкажу, що це за грибкове захворювання, як цей гриб себе проявляє на груші та чим і якими препаратами боротися. І поки я буду з вами ділитися цією безцінною інформацією, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще переходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Іржа на груші – це серйозне грибкове захворювання, яке завдає значної шкоди дереву. Ця хвороба може значно знижити врожайність та якість плодів.
Ось так виглядає початкова стадія іржи.
У травні іржа проявляється на листі маленькими цятками оранжевого кольору. До кінця літа з ниж-, нижньої частини е, листя під плямою утворюються так звані е, ріжки, сховища для іржи.
До Коли спори визрівають, вони розлітаються по всій окрузі.
Потім спори іржи груші переселяються на ялівець і там зимують. І таким чином заражаючи сам ялівець. Спори осідають на їхні гілки, проростають і зимують в них. А навесні на уражених ділянках з'являються руді нарості. При температурі плюс десять спори починають розповсюджуватись і заражати грушу. Ось такий виходить кругообіг. І тут завдання садівника розірвати цей кругообіг. Найефективніший спосіб боротьби з іржею – це обробка таким препаратом, як Скор. Також додам до бакової суміші препарати від шкідника, і це Актелік або ж Енджіо, або такими препаратами, як Антигусінь плюс Самшит. Самшит теж себе непогано зарекомендував в боротьбі з іржею. Ще я хочу зазначити, що однієї обробки в боротьбі з іржею буде мало. Через чотирнадцять днів нам треба буде повторити ще раз обробку. І пам'ятаємо, що обробку ми робимо зранку до десяти або ж ввечері після вісімнадцятої нуль нуль.